Шановні підписники і підписниці, усі однодумці, всі, кого цікавлять моя робота, вітаю! Сьогодні новий відосик, і будемо далі розбиратися з отим всім ділом про розточку циліндрів на мото. Першу частинку відео з теорією ви гарненько зацінили. Я зробив підрізку, підігнав циліндри вже під роботу. Останнім часом використовую ось ці внутрішні обойми від великих підшипників таких. У мене їх є чотири штуки, я їх і на шліфовку беру, і на розточку. Хороша твердість і дуже класна якість виконання. Зараз покажу вам, спеціально навіть перевіримо, щоб потім хтось не сказав, що ти, мов, підрізав, а поставив на якусь херню, не обкатався по ньому, і в тебе там є погрешність, так? От давайте розбиратись. Давайте розбиратись зараз по точності базування і тому подібне. Дивіться, ну, стіл, понятно, поїжджений, але про точність станка. Зараз отак от підведемо. Опа. Нуль. Так. І він, стіл, ви бачите, вже здвинутий вліво. Так, давайте от. Давайте двигаємо його вправо. Зараз включу ширший трошки вугол. Отак от. Ну, воно від, з нуля з'їхало при тому, як рухнулась стрілка, так? Все в межах от сотки йде. Отак от. Та ж сама точна історія і по поперечці, і по е, вертикалці, так, якщо по шпинделю обкататися. Станок не зношений, станок небагато працював. І в точності розточки, в перпендикулярності я впевнений аж бігом. І тепер можна провірити оці підкладочки. Так, та ж сама ситуація. На нуль зіб'ємо. Опа, нулік. І дивіться, хоч крути його. Зараз буду вам отак показувати. Хоч крути по кругу. Нуль. Хоч здвигай отаким чином по площині їсть, так. Той ж самий скрізь нуль. Ну, бо, бо того, що стіл, він має хорошу площинність.
І воно тут нічого не зношене. Опа, бачите? Скрізь, коротше, у нас нуль. Тобто що, перпендикулярність буде отлічна. Ну і далі, як то говориться, пісня коротенька. Циліндр поставили. Ніякого шату нема, бо площинність циліндра підрізана. Він не шатається, так як заводський. А далі підкладки, донкратики, дві шпильки, прижим. Затягувати дуже сильно його не варто, щоб не коробити і не робити там якийсь, знаєте, мікроеліпс. Бо все-таки воно буде пробувати розтягнути. Ну, в ідеалі то навіть можна і таку шайбу класти, товсту прижимати. Ну, чесно, потім по нутроміру ви навіть різницю не побачите після отакого прижиму. Звісно, якщо роздирати, так як, от, скажімо, там на перегільзовку блоки беруть і за прохід беруть два міліметри, деруть, да. Я беру десятку за прохід по п'ять сотих на сторону. Ну, <laughs> тут, знаєте, безсмислено його зажимати сильно, того циліндра. Ще так само колись практикував е, робити проточку поверху отут гільзи і напялювати кільце, щоб теж при хонінговці не відгинало оті ребра. Відмовився так само від цього, тут як погрішність набіжить в сотку якусь, воно для поршня, там, знаєте, як мертвому припарку. Нічого не значить, просто абсолютно. І просто витрачати час на це, і за оті додаткові танці з бубном ніхто доплачувати тобі за роботу не буде. Так що просто виставили, нормально забазувалися, нормально поновили базу, тоді нормально обкататися і розточити гарненько, не закосити нічого і не профітькати розмір. А далі що? Далі процес співміщення осі обертання шпинделя з умовною віссю гільзи, циліндра, так? Е, ніколи не провожу тут обкатку індикатором, тільки якщо требується розточити якийсь отвір там на десятку. Коли нуль цілих п'ять десятих міліметра, обкатуюся тільки різцем. Зберігаю нерви свої в спокої і економлю собі час. Обкаталися, під'їхали до верху, вивели різця. Далі що у нас? Різець затягуємо добротно і додаю яких дві-три сотки там, одне ділення, так? Так, тепер в нас обороти у мене стоять трошки зависокі. Давайте ми поставимо обороти чотириста. Подачу я при розточці циліндрів вибираю саме нижнє положення дванадцять сотих на оборот. Переключаю вимикач в положення Б на чотириста оборотів.
Так, шпиндель тою гайкою крончатою зафіксували. І все, можна їхати. А там ззаді ледь-ледь малює, бачите? Спереду ледь промалювало. І по бокам тільки-тільки-тільки. Видно вам, так? Чорнить, отам слід такий. Бачите, вже видно яму від кілець. Вібрація при розточці тут відсутня, так як сйом дуже малесенький. Зараз глянемо, що там робиться. Так, включив вспишку. Бачите, що? Взяло по кругу отой поясочок, так. Ну, і знизу там спереду більше взяло. Ну, це по торканню чисто, бачите. Видно, оту задню стінку менш виробляє, а сюди там прижимається. Ну, я так собі думаю. Коротше, далі такий розклад. Далі отака от приспособа. Я тут, бачите, просверлив дзюрку, нарізав різьбу, і вона в мене тут стаціонарно висить. Вона в мене неодноразово проскакувала у відео, так. Я не забуваю її підхвалювати. Так, занулююсь. І оскільки в мене там запасу на росточку прям капець, то давайте десятку зараз ми додамо. Десятку на діаметр, п'ять сотих на радіус. Поки там йде розточка, давайте занулимося по якомусь поршневі. Ага, зараз подивлюся, чи вони однакові. Да, однакові. Е, знову ж таки нагадую, заміряю завжди розмір трошки нижче поршневого пальця. Так, збили. І отако от обнулимося зараз нутроміром.
Трошки мало. Так, підвів трошки лапшулку. Збив на нуль. Головне не кидати ним, акуратненько покласти, щоб розмір де не, не втратити. Зараз будемо дивитися вже на цю штуку. Так, давайте ну. Ого. Був би вас перевернув. Давайте ну заглянемо, що там робиться. Так, зараз вспишку. Отакі от там пироги, бачите? Які ями, видно ржавчину. Отак от воно бере. Оте чорне, то вже різець торкнувся, а ота ржавчина, то такі ями вироблені. Ну, поршнем, кільцями, так. На вікнах найбільше їх. Там знизу, бачите, гільзу теж бере. А посередині отакі от прогалини. Ну, то не столь важно нам. Ну, глянемо, що в нас ще по запасу є на росточку. А на росточку у нас не так багато залишилось, десяточка. То почекайте, що ж то виходить? То виходить, що в нас тут не нульовий ремонт, не шістдесят один двадцять п'ять. Ага, бачите, от в чому справа. У нас запасу на росточку цілий, ціла чепуха п'ятнадцять сотих. Тут вже розмір, е, розмір шістдесят два в нулі. Ага, я щось профічкав той, той момент. Ну нічого, зараз будемо дивитися. Значить, зараз трошечки ще та й здвигатися нема куди фактично, того що тут велика яма. Зараз буду телефонувати до власника і вирішувати те питання, що робимо далі. Так, ну що, із власником, значить, поговорили і вирішили робити так, щоб е, мотор робив тихенько, так, плотненько розточимо, щоб в кінці після хонінговки зазор був три соточки, так? І буде акуратненько їздити. Ну, в Юпітера, коротше, є буляка, та, там не можна зразу робити нормальний робочий зазор, бо почне дзвеніти, ну, за тисячу кілометрів. Тобто там два варіанти. Або розчитувати, що воно в тебе дзвенить, або робити менший зазор і дуже обережненько їздити, поки отут поршня не підітре трошки. Конусність у нас досить велика, досить хороша. Того, я думаю, такий зазорчик в три, три, ну, до чотирьох сотих, коротше, ну, не більше.
Е, ще є десятка на запас на розточку. Значить, зараз додаємо і подивимося, що. Якщо получаться ті циліндри, значить поїдуть на хонінговку. Якщо ні, значить поїдуть другі циліндри до мене. Розточені два циліндра, і на даному етапі результат не зовсім для мене задовільний. В одному циліндрі на вихлопі залишилося яма, в другому над вихлопом залишилась яма. Давайте просто пройдемося по геометрії, так. От скажем, так, о, дивіться, зараз зіб'ємо нутромір. На нулику він так. Чуть-чуть там в плюс півсоточки. Так, і дивимось, що в нас. Ага, зараз шпиндель підніму. Дивимось, що в нас є по циліндрові. Так. Так. Три соточки. З самого низу. Тих ж самих три соточки. Тепер повернемо на дев'яносто градусів. Що в нас є? Три соточки. Нижче спускаємося. Тих ж самих три соточки. Тих самих три соточки. І давайте в самий-самий максимум низ, де стає. Тут чотири соточки. Так, от і все. Коротше, ви бачите самі, що розточка, коли правильне базування, правильне виставлення, не розшарпаний станок із невбитим шпинделем, проводиться з точністю там, ну, до одної сотої на всьому діаметрі і на еліпс, і на конус по висоті. Так? От, і тому от, от дурне, дурну ту таку мову, знаєте, говорять, розточено під конус спеціально. Хрен його знає, як то можна розточувати під конус спеціально. <laughs> Ну, я то розумію, кажуть часом, знаєте, що роблять, мов, доверху, зменшують конус, так? Щоб, типа, плотніше там зверху ходив поршень. Ну, я таки чув історії. Ну, чесно, ну, можна прохонінгувати так, звісно, можна зробити знизу більше ходів, хоноголовкою зверху менше, і зробити конус умовно. Но розточити з конусом, то то треба вміти, знаєте, щоб розточити з конусом дві сотки чи три. То хрен його знає. Я то думаю, що все пиздьош, хіба що станок, якщо вбитий, то таке можливо.
Ну, коротше, отака от робота. Я далі буду зв'язуватися із власником. Він казав, що якщо залишиться, можливо, прийшла ще одні циліндри на розточку, тому невідомо, чи ці підуть на хонінговку, чи ці підуть поки що лежати на поличці. Тому, як то говориться, робота поки що зависла в повітрі. Невідомо, чи ми будемо доробляти це, але я думаю, наступним разом покажемо вам більше, навіть цікавіше відео. І якщо все буде добре, продовжимо третю серію після розточки вже по хонінговці. Теж зробимо трошки теорію і зробимо практику. І покажемо, як воно виглядає кожен. Я ще залишусь на декілька хвилин, дороблю роботу, після того монтаж відосика. А вам всім бувайте. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною і підтримуєте мене. Ваші коментарі дуже гріють мені душу, чесно, і чим більше ви їх пишете, тим більше я розумію, що вам подобаються мої випуски відео. Тому буду радий бачити кожного з вас саме там в коментарях. Напишіть, що думаєте, напишіть, що б ви хотіли бачити в відосах наступних, того що я планую пиляти їх і пиляти далі. Радий був вас всіх бачити. Бувайте!